Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке. З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє. Нумо, діти, зупиніться та до мене поверніться. Білочка уже проснулась і до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає. Вгору, вниз, потягнулись. Вгору, потягнулись. Ішла лисичка стежкою, спідничка з мережкою. Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Що в травичці? Нахилились. Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренувать не забуває. Підняли ніжку, опустили, другу, опустили. Підняли, другу, опустили. Плих та скік, і так щодня. Ти скаче, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається. Стрип, скік, стрип, скік. Крокує. Плих, скік, плих, скік. Крокуєм.
Ручки вгору підіймаєм та повітря всі вдихаєм. Вдих, видих, вдих, видих. І крокувати починаєм. Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає. Вовчика ми не злякались, всі у нірки поховались. Як ми гарно погуляли, ніжки й ручки розім'яли.